Klavdia Petrivna кардинально змінила образ. Співачка, яка стала однією з найобговорюваніших зірок у 24-му році, напередодні провела свій третій концерт, який у суботу, 12 жовтня, відбувся на Львівщині у селі Новий Яр на березі озера. Як вона заявляла раніше, він буде останнім в цьому році. Перед глядачами артистка постала у зовсім іншому образі, тепер не білявкою. Вона одягнула перуку темного кольору, яка імітувала каре. Те, що саме перука, а не нова зачіска, можна побачити у відео з концерту, яке Klavdia Petrivna опублікувала в Інстаграм. Артистка одягнула яскравий червоний костюм і кашкет, а зачіска стала темного кольору. Цей образ супроводжувало виконання пісні «Не лякай», яку написала у співавторстві з колегою Ості. «Моя галицька інтелігенція, ви неймовірні. Дякую вам за зустріч», прозвітувала Klavdia Petrivna. Її зустрічали гучними оплесками, хоч глядачів було не так багато, як під час виступів у Палаці спорту. Артистка розпочала свій концерт із пісні «Знайди мене». Її образ був дивакуватим через об'ємний плащ. Без фірмового капелюшку співачка не обійшлась. Цього разу він мав видовжену форму. А ви цікавитесь творчістю Клавдії Петрівни? Чи, можливо, після розкриття лиця вона стала вам нецікавою? Пишіть в коментарях, а також доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу.